Я сам переселенець з Мелітополя, тому прийшлось починати все з чистого листа. Шукати нову роботу, е, орендувати житло та все купувати, весь побут. Але я не втрачаю надії, що колись повернусь до свого рідного місця.
Не только у меня, во всех. Жизнь, нужда во всем. И в защите народ никому не нужен.
Напевно, перше, що змінилось, ми с- ми почали цінити більш такі моменти, на які раніше не звертали уваги. Просто банальні якісь спілкування, якісь такі загальнолюдські речі, яких інколи дуже не вистачає в на- наш час. Ну і, в принципі, змінилось відношення до безпекової складової. Ти переживаєш і за себе, і за близьких, е, дивишся, щоб всі були, якщо там повітряна тривога, в укриттях, переживаєш. Ну, дуже така особиста відповідальність.
Ничего не изменилось, а что оно должно было измениться? Живем, растем, развиваемся, ну, трудимся. А какие могут быть изменения? Мы так к изменениям никакого отношения не имеем, правда ведь?
Ну, по-перше, місце знаходження, тому що я переїхала з Бердянська в Запоріжжя, то і зрозуміло, що з цим змінилось дуже багато. То і психологічний стан, і люди довкола. Ну і, напевно, просто ставлення до деяких речей, це дуже важливо, насправді, як змінилось саме відчуття певних речей, як змінилась позиція щодо патріотичного. От, і я насправді в деяких моментах рада, що за роки повномасштабного вторгнення стільки б відбулося змін, в тому числі на краще щодо позицій.
Я е, ніколи не відкривав таких величезних фондів і ніколи так багато не допомагав українській армії, як я робив останні три роки. Виросла ненависть до ворога. Мабуть, це все.
Ой, дуже багато знайомих виявилися зрадниками, на жаль.
І як з цим справляєтесь?
Ну, е, перестав з ними спілкуватися.
Близкие гибли, служили, погибли. Все. Ну, не родные, а близкие. Но все равно всех жалко, всех гибнут, народа сколько, ребят сколько, и мужиков сколько погибло, что уже И смысл будет в этом или не будет. Вот.
Напевно, коли близькі люди кудись переїжджають в інші місця, більш безпечні, і не завжди можна особисто спілкуватись, але в наш час інформаційних технологій завдяки всяким там месенджерам можна спілкуватись майже онлайн кожен час, коли ти можеш зайти в інтернет.
Какие могут быть втраты? Мы на позитиве.
Дім. Це мій дім.